Прагнеш бути здоровим? Приєднуйся до нас. Розминка з обручем. Починаємо з ходьби на місці. Тримайте спинку рівненько. Дихайте вільно. Піднімання обруча вгору та опускання на плечі. Нахили тулуба вперед. Під час нахилу руки не згинайте. Піднімання прямих ніг угору. Повороти тулуба в сторони з положення сидячи на підлозі. Присідання, стоячи всередині обруча. Повороти тулуба з положення стоячи. Стрибки. Встановлюємо дихання та переходимо до основних рухів. Навчаємося повзати на передпліччях та колінах, штовхаючи головою перед собою м'яч. Вправляємося лазити по гімнастичній стінці. Вдосконалюємо уміння відбивати м'яч від підлоги, просуваючись уперед. Рухлива гра птахи і зозуля. Лічилкою обирають гравця зозулю та того, хто буде подавати команди. Зозуля стоїть осторонь, бо немає гнізда. На слова гравця птахи полетіли. Всі розбігаються по всьому майданчику.
А на слова "Птахи додому" всі біжать до своїх гнізд, а зозуля намагається швидко зайняти чиєсь гніздо. Гравець, що залишився без гнізда, стає зозулею. Гра продовжується. Закінчуємо наше заняття вправами на дихання. Дихаймо глибше. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. До зустрічі!